Вітаю, дорогі глядачі! Не знаю, як вам, а мені здається, що осінні фрукти створені для ароматної і пряної випічки. Цей знаменитий пиріг must have осені і без різниці вверх зрізом викладати сливи чи вниз. Хто ще не готував, закликаю це зробити якнайшвидше. Інгредієнти також залишу під відео, я роблю одразу двойну порцію. Отже, беремо вершкове масло, дуже м'яке, я своє заздалегідь дістала з холодильника. Додаємо цукор, звичайний, ванільний і дрібку солі. Перемішуємо спочатку лопаткою, а потім взбиваємо міксером. І додаємо по одному яйця. Продовжуємо взбивати ще кілька хвилин. Тепер додаємо борошно і розпушувач. Борошно краще, звісно, просіяти від грудочок, але і так все вийде. Тепер уже лопаткою перемішуємо до однорідності. Викладаємо в форму. Мені подобається такі пироги випікати в скляних формах, це якось так атмосферно і по-домашньому тепло. Якщо боїтесь, що пиріг пристане до форми, її краще змастити маслом і присипати борошном. Я цей крок пропустила, бо дуже поспішала, і мої пироги трохи пристали. Розподілили тісто по формі і викладаємо зверху сливи, як вам більше до вподоби. Зрізом догори або шкіркою догори, в оригінальному рецепті все шкіркою догори. Але тут як вам більше подобається. Змішую цукор з корицею, можна ще додати лимонного соку, але я не буду. Присипаємо щедро зверху пиріг і відправляємо випікатись на сорок-п'ятдесят хвилин в розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку. Обов'язково перевіряйте готовність в декількох місцях дерев'яною паличкою, вона має бути суха. Заварюйте ароматний чай або каву і смакуйте. А я бажаю вам смачного і буду вдячна за ваші вподобайки та підписку. До зустрічі в нових смачних відео!